На території колишньої двадцять п'ятої пересильної тюрми встановлять монумент репресованим українським родинам. Саме звідси після Другої світової війни до Далекого Сходу вивезли сотні тисяч тих, хто хоч чимось не догодив Радянському Союзу. У сорок п'ятому вивезли до Сиктивкару трирічного пана Зиновія, його маму та сестричку за те, що батько був членом ОУН та організовував повстанську армію.
Отут найцікавіше. Все вышеуказанные члены проживали, ну, с Бень А В, с Антоном, с батьком, совместно, и им было известно, что он является активным участником организации украинских националистов. Тобто,
А вам тоді було скільки?
три роки. Ні, навіть два роки, тому що це сорок четвертий рік. Мені було два роки, а де, дочка мала десь, може, півроку.
За півгодини вони зібрали речі, на возі їх везли до Дрогобича, однак вже по дорозі їх зустрів якийсь начальник.
Там були два мішки з мукою, і він забрав, переніс свою туди бричку начальника, мама там почала плакати. Він їй дав, видно, був, напевно, кадебіст, дав їй так по шиї ззаді, так ось сильно, так, що вона одразу замовкла.
Місяць у вагоні телятнику їхали на схід. Малим хлопчиком він бачив жахіття.
На цій станції, і, я знаю, як то сказати, мені як дитина, то мені тяжко так уявити, але була така гора трупів, де е, так мирно, е, будемо говорити, там господарювали на цій горі собаки щурі.
З голоду сестричка померла на засланні, а пана Зиновія мати передала з чужою жінкою додому. Таким, як сім'я Бенів, і поставлять пам'ятник. Над ним міскуватимуть до грудня цих десятеро молодих скульпторів. Творитимуть над аванзоною майбутнього музею «Територія терору».
У нас є гарні меморіали єврейські, є гарні польські, є гарні інші, є присвячені УПА, іншому, а нема дуже простому, нема простим людям пам'ятника, які це все винесли на своїх плечах.
Журі просить, аби митці додали до пам'ятника не лише текстуру, але й, ймовірно, запахи чи звукові ефекти. Адже пам'ятник, як і музей, який почнуть зводити наступного року, має передавати в повній мірі повоєнний трагізм. Ще у музеї відтворять бараки, поставлять на варту наглядачів, заведуть собак і підсвітять прожекторами. Планують облаштувати тут і алею тоталітаризму.
Щоб ми зібрали в Україні ті пам'ятники тоталітарної доби, які ще стоять на площах міст і сіл, з якими суспільство не знає, що робити, чи ламати їх, чи збивати, чи що робити. Ми пропонуємо їх встановити в такому музеї.
Однак візитівкою музею буде таки монумент.
В родині були вивезені в моєї бабці брат та сестра. Бабця ще досі жива, має дев'яносто років. І, зокрема, були теж причасні до подій УПА. В їх теж вдома переховувалися ці події. Так що
Яким ви бачите цей пам'ятник?
ну, на сьогодні я не можу вже впевнено сказати, який він бачить.
Образ репресованої родини має мовчки розповідати нащадкам про те, що з цієї пересильної тюрми за десять років вивезли п'ятсот тисяч осіб, серед них і діти. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.